Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, десяте вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення, народний календар, а також вітальна програма. Новини та оголошення. До уваги внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Коропі. Міжнародна організація зет о ей починає реєстрацію по проєкту з фінансової допомоги для придбання дров паливних для домогосподарств внутрішньо переміщених осіб. Проєкт орієнтований виключно на домогосподарства з внутрішньо переміщеними особами, що отримали даний статус після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та використовують дров'яне опалення. Якщо ви ще не зверталися по таку допомогу, просимо залишити заявку за номером нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок вісім п'ятдесят вісім тридцять два, нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок вісім п'ятдесят вісім тридцять два. Оксана Глухенька, головний спеціаліст-бухгалтер відділу соціального захисту населення Коропської селищної ради. У старостинських округах потребу збирають старости. Заявки приймаються до десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Першокласникам про героїв. Перші уроки у Коропській школі пройшли під гаслом «Перемагає той, хто пам'ятає». Днями вихованці групи продовженого дня другого А класу побували на алеї героїв. «Це мій тато», показує на фотографію Андрія Овсієнка маленький Данилко. Однокласники обіймають хлопчика. Поряд з портретами героїв діти послухали розповідь вчителя, поклали квіти, вшанували загиблих хвилиною мовчання. Вічна пам'ять і слава нашим воїнам, які віддали життя за Україну. Планується імунізація диких м'ясоїдних тварин. Цього місяця на території області планується планова осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак проти сказу. Вакцинація проводитиметься наземним розподілом принад з вакциною, ручне розкладання. Розкладання вакцини буде проводитись в лісових та сільськогосподарських угіддях по всій території області.
Початок та тривалість проведення імунізації залежатиме від термінів доставки вакцини в область та погодних умов. Просимо жителів громади із розумінням поставитись до проведення заходів з імунізації диких тварин проти сказу. У разі знаходження принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишити привабливими для тварин, адже профілактика сказу тварин – це безпека та здоров'я людей. Тепліший за норму. В нинішнього вересня літній характер. Хоч уже настав вересень, а дні все ще по-літньому теплі, коли стовпчики термометрів сягають плюс тридцяти градусів Цельсія. Тим часом метеорологи зазначають, що цьогорічний вересень може бути на два-три градуси теплішим за кліматичну норму, але водночас осінь – це не літо, тож температура повітря знижуватиметься, але поступово, і як для осені залишатиметься доволі високою, більше як п'ятнадцять градусів Цельсія. Навіть дуже ймовірно, що вересень буде переважно типовим літнім місяцем. Загалом очікується, що осінь буде не лише теплою, а й доволі посушливою, особливо в першій половині. Метеорологи прогнозують, що дуже ймовірно, що ця осінь, якщо й буде не найтеплішою, то потрапить до трійки найтепліших за останні півсторіччя. Тим часом чернігівські синоптики далекосяжних прогнозів не складають. Та наразі підтверджують, що найближчі вересневі дні на Чернігівщині видадуться доволі теплими. десятого вересня по Чернігівській області зберігатиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозують. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду, температура по області вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять три двадцять вісім тепла. одинадцятого-дванадцятого вересня мінлива хмарність збережеться, вдень дванадцятого вересня короткочасний дощ, подекуди гроза, решту часу без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі одинадцятого вересня становитиме десять-п'ятнадцять градусів тепла, дванадцятого вересня тринадцять-вісімнадцять та двадцять п'ять тридцять градусів тепла відповідно. Уночі тринадцятого вересня та вдень чотирнадцятого вересня короткочасний дощ, подекуди гроза, решту часу без істотних опадів. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять шість тридцять один градус тепла. Прогнозують синоптики Чернігівського обласного центру з гідрометеорології. Авторка Ірина Осташко. Інформацію взято із сайту видання Челайн. Це були новини. Народний календар. Сьогодні вівторок, десяте вересня, Міжнародний день гінекологічного здоров'я. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святих мучениць Минодори, Митродори і Німфодори. За старим церковним календарем вшановують пам'ять преподобного Іова Почаївського, преподобного Мойсея Мурина і праведної Анни Пророчиці. Цього дня селяни традиційно збирали горобину, тому що ягоди в цей період вважалися найбільш лікувальними. Потім її сушили, готували з неї варення або робили настоянки.
Іменинники сьогодні – Андрій, Василь, Гаврило, Гліб, Євген, Іван, Костянтин, Микола, Павло, Петро, Семен, Тетяна. Талісманом людини, народженої десятого вересня, є жадеїт. З давніх часів з цього каменю виготовляли різні вироби. Здавна також вірили, що жадеїт здатний вилікувати хвороби нирок, допомагає стабілізувати кров'яний тиск. Який сьогодні день в Україні і світі? десятого вересня в Україні і світі святкують Міжнародний день гінекологічного здоров'я, Всесвітній день запобігання самогубствам, День обміну ідеями, а також Міжнародний день макіяжу. За останні сто тридцять років десятого вересня максимальна температура повітря складала двадцять вісім цілих дві десятих градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році мінімальна ж складала одну цілу дві десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині чотирнадцять хвилин, а зайде за горизонт о дев'ятнадцятій годині чотирнадцять хвилин. Хмарна погода протримається у Коропі весь день, проте опадів нам не прогнозують. Народний прогноз погоди. У цей день наші пращури славили врожай, починались веселі осінні ярмарки. Люди недарма поспішали впоратись з польовою роботою, оскільки з цього часу нерідко розпочинались осінні дощі. Якщо у цей день було чути грім, то він передвіщав теплу осінь. Це був народний календар.
Давайте за родину, за рідну Україну, і за здоров'я, щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було.
Вітальна програма. Сьогодні, десятого вересня, день народження відзначає чудова людина, прекрасна подруга, талановита і креативна Гулакова Ганна Валеріївна. Її із двадцятип'ятиріччям поспішають привітати друзі. Наша найкраща, вітаємо тебе з днем народження. Нехай кожен день твого життя буде наповнений щастям, радістю і любов'ю. Ти неймовірно талановита, натхненна, креативна і цілеспрямована. Впевнені, що з твоєю допомогою твій життєвий шлях буде повний багатства і успіху. Бажаємо тобі всього найкращого, здоров'я, реалізації твоїх задумів і безлічі радісних моментів.
Бажаємо бути щасливою та задоволеною життям, отримувати задоволення від кожної миті, яку проводиш з близькими та друзями. І нехай у твоєму житті буде багато радісних та незабутніх моментів. Запам'ятай, найвродливіша, найдобріша, найрозумніша і найкреативніша – це ти. І у цей день, твій день народження, усі вітання для тебе, усі побажання для тебе. Нехай заповітні мрії здійснюються, серце палко кохає, гаманець наповнюється, дім буде затишним, друзі веселими та вірними. Ти цього заслуговуєш. Сьогодні сонце засвітило в небесах, і хмарки всі розтанули неначе. Вітаю тебе, рідне, я сотий раз, немов із моря шлю привіт гарячий. Тебе, подруго, знаю я давно, тобі бажаю, щоб була ти в щасті. Здійму за тебе келих із вином. Бажаю я життя тобі, як в казці. Нехай лунає, подруго, твій сміх, не знай ніколи гіркоти поразок, щоб переможцем ти була усіх своїх реальних і щасливих казок. Хай буде кожен день, немов сьогодні, уважні друзі, добрі почуття, хай не засмутять прикрощі погодні, бо ж непогода – це також життя. Вона мине, і все буде чудово. Для тебе усміхатиметься світ. Хай все буде так ніжно і казково, щоби не помічати плину літ. Нехай трояндою твоя краса розквітне, хай радісні думки не полишають ні на мить, нехай життя тебе дивує колоритне, і хай тобі в усьому таланить. Моя ти подруго, сьогодні лиш для тебе цей день ясний, і гості, і слова, і у гаю веселий чутно щебет, і гріє присмак терпкого вина. Хай не вичерпується успіху струмок, нехай тече твоя ріка натхнення, хай доля шле достаток, як зірок, і Божого тобі благословення. Шановна Ганно Валеріївно, прийміть у дарунок від друзів із вашим двадцятип'ятиріччям цю чудову пісню.
Летять роки, минає час, і тисячі доріг між нами, та поміж телефонних фраз сіяють очі кришталями. Ми нерозлучні, як завжди, ти наче сестра найрідніша, і наша дружба назавжди, вона з роками все міцніша. Подружка, квітка волі, кришталь тремтить від болі, старе кіно без титрів, знайомих фраз. Подружка, ніжна квітка,
Пливи, моя лебідка, кохай без тями, як в останній раз. Ми зберігаємо в душі дорогоцінні таємниці, не змиють з пам'яті дощі, перон холодний залізниці. Моя подруга, ти знай, не зраджу дружби я ніколи, а буде сумно, прилітай, в саду розквітнуть матіоли. Подружка, квітка в полі, кришталь тремтить від болі, старе кіно без титрів знайомих фраз. Подружка, ніжна квітка, пливи, моя лебідка, кохай без тями, як в останній раз. Подружка, квітка в полі, кришталь тремтить від болі, старе кіно без титрів знайомих фраз. Подружка, ніжна квітка, пливи, моя лебідка, кохай без тями, як в останній раз.
З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.